А яким ялинкам ви віддаєте перевагу, натуральним або штучним?
Натуральним.
А чому так?
Ну, не знаю. <laughs> Так привикли, хоч у мене вдома штучна, зараз вже не пользуюсь нею.
Ну, ви ставите натуральні ялинки на Новий рік.
Зараз уже ніяк не ставлю.
Взагалі?
<laughs> Да.
Ви не готуєтесь зараз?
Я одна, так що мені вони нужні.
Ну, трошки собі розваги додати.
Та ні, настрій, да, підняти.
Ну.
Ні, ну поки ні.
Скільки вже у вас стоїть штучна ялинка взагалі?
Та років, мабуть, 7.
Штучним.
Чому так саме?
А хочеться зберегти ялинки або вдома посадити. Теж буде цікаво.
Вдома посадити ялинку?
Так. А в нас є можливість.
Ви кожного року ставите штучну ялинку?
Так.
Вам не буває такого, що не вистачає саме атмосфери якоїсь?
Не вистачає, хочеться атмосфери, тому ми гілочки купуємо, і запах іде, і приємно. Новим роком пахне.
Ви якось вже готуєтесь до Нового року взагалі?
Ми вже готові.